Такі роботи ми проводили в наших закладах і в другій школі, і в п'ятнадцятій школі. п'ятнадцята школа проведено було за кошти місцевого бюджету. Зараз е, друга черга, яка фінансує ЮНІСЕФ, фінансує, друга черга проводиться. А такі роботи були виконані в одинадцятій, в одинадцятому ліцеї, такі роботи були е, виконані в четвертій школі, гімназії, дев'ятнадцятій, п'ятій, п'ятій, да. Павлоградський міський ліцей такі роботи були виконані. Тому фактично у нас на сьогоднішній день в дванадцяти навчальних закладах, мається на увазі освітніх закладах, зроблені найпростіші укриття. А, і сімнадцяту школу зробили також, за виключенням у нас дев'ята школа. Проект ми розробили, але, на жаль, коли почали реалізовувати проект, помилка в тому, що не, не зорієнтувалися, що все-таки це, цей ліцей, дев'ятий ліцей, він збудований фактично на місці русла річки. Коли почали реалізацію цього проекту і почали е, підкопуватися, пішла тріщина. Додатково залучили інститут, ну, все-таки не, не помилка проєктантів, але не врахували особливості місцевості. Тому зараз ми працюємо з Іриною Вікторовною над тим, щоб проєкт новий терміново, тому що в мене є можливість, можливість реалізувати цей проєкт з державного фінансування вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят відсотків в наступному році є можливість фінансування з державної програми на будівництво окремого укриття в дев'ятій школі. Це повинно бути окремо. Ми зараз опрацюємо цей проєкт, який там перехід буде. Частково цей проєкт вже зроблений. Я думаю, що ми його модернізуємо, переробимо, і нам це треба терміново зробити, щоб отримати фінансування вже на наступний рік.